А ти пиши мені, пиши думками. І говори, і на мить не замовкай. Між нами сто доріг, війна між нами. Прошу, мене словами зігрівай. Ти розкажи, яка у вас погода, чи сіли вже сніжинки на поріг? Пиши мені, чи слів простих так шкода, чи, може, бій і написать не зміг? Скажи мені, про що гримлять гармати, про що шепочуть трави й вітри, чи зміг ти хоч на хвильку задрімати? Які тобі наснились мрії й сни? Колись усе закінчиться, я знаю, і упаде з плечей війни тягар, тоді з тобою ми під чашку чаю своїм мовчанням злетимо до хмар.